Вітаю вас, шановні друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Ось чим я зараз займаюся. Є свої домашні ще помідорки, ще родять мої помідорки. Ось є кабачки, теж домашні, ще отих два голландських кущика плодоносять. І я придбала цвітної капусточки, ось домашня цибулька, є морковка і вирішила зробити ще ось таке асорті, цікавеньке і для гостей, і для себе поласувати взимку такою смакотою, вітамінною своєю домашньою. Ось рецепт заливки я знімала минулорічний, цьогорічний такий більш солодший, тогорічний більш такий класичний. Знімала для вас влогів. Ось вирішила трошки, хто сумує за влогами, для тих людей і познімаю трішки. Ну і для себе теж люблю влоги, потім передивляюся, які ми були, що ми робили. Ось, і ну, є що згадати для себе, пам'ятка також. Ось, і хто більш любить так зі мною вживу <laughs> спілкуватися, скажімо, ті для тих людей я і знімаю. Хоча бачу, що подобаються, користуються відео ті, що з консервацією, з рецептами, мабуть, тому що була така гаряча пора. Люди шукали щось цікавеньке, тому і дивилися.
На грядці зійшов такий базилік у мене, дивіться, який гарненький, рясненький, я його викопала, і тут, де були у мене огірочки, я їх ось сюди от пересадила, щоб на зиму він нам був і мене тішив. А ще на підвіконні рясно тут сушила, збирала насіння з різних помідорок і собі вже заготовила на наступний сезон посадки. Спробую своє насіннячко проростити. Подивлюсь, що воно з того буде.
Привіт, привіт, привіт усім! Поки в мене закипає маринад на асорті, зараз треба буде класти його стерилізувати. Ось, то я трошечки з вами вирішила побалакати. Дай Боже нам дожити до другого року і все посадити, все встигнути і рясно, щоб все плодоносило нам і тішило, радувало нам гарними новинами і подіями. Так от, пішли ми в школу, в коледж, почався навчальний рік, заготовлювала, було багато організаційних моментів, тому і не знімала, багато і турбот, клопіт було, якось не до того було, то Дашуня вже захворіла була, то я була хворіла. Ну, якось так, якось ми всі по, по черзі похворіли були, лікувалися, то якось не, не до зйомок було.
Ось, та і бачу, що рецепти вам більше до вподоби. Комусь, звісно, хтось прийшов до мене на, з влогів, хтось з рецептів. Ось, але багато хто залишився, примножується, канал помаленьку, але розвивається, і чому я дуже рада. Дякую усім щиро за підтримку, за підписку, от, за коментарі ваші добрі, за те, що дивитеся. Так, планую ще на сьогодні, це сьогодні у нас неділя, завтра понеділок робочий тиждень починається, навчальний тиждень, тому треба трошки максимально підготовити. Вчора дуже багато чого робили на дворі, ось, а сьогодні вже неділя, хочу, щоб не пропав мій урожай, приготувати то асорті, ось, і готувати щось смачненьке. Розморозила ще підчеревину, тому я зараз замариную її, спечу, і е, курочка домашня, теж її замариную і спечу з картоплею. Ну, хто дивиться мене, я частенько так готую, страви вихідного дня любимо, тому що це швидко і ситно, і багато. Ось, не так часто аж готую, але готую, тому що люблять, тому стараюся. Так, е, що ще? Планую, у мене є домашній кисломолочний сир, тому планую приготувати ще якийсь такий або запіканку, чи пиріг, подивлюсь. Якщо ж буде цікавеньке, ще підключуся, або окремим рецептом для вас зніму. Так, ну і все, мабуть. Що ще цікавенького вам сказати? Вибрали були городи, повикопували, теж вже навіть не знімала, бо якось так після роботи нападами швиденько-швиденько все працювали, після роботи навіть не вечерявши. Ось, а, а то складали дрова на зиму, готували вже в дров'ярню, носили. Ну, біля хати е, робота є, але ми тому радіємо, тому що все своє, все домашнє, готуємося до зими. І якось так. А ви пишіть, діліться, що ви чим займаєтеся. І ви діліться, пишіть своїми думками, своїми хвилюваннями, своїми рецептами, подіями. Я за, всі, за всіх вас хвилююся, всіх підтримую, читаю, ось, і радію, що ви зі мною.
Ось яку ще красу маємо. Дуже вони мені подобаються. Всі помідорки домашні дуже смачні. А ось це то дуже-дуже най... найбільше, мабуть, мені сподобалося.
Вчора ще ходила, назбирала. Трохи бурих навіть отаких назбирала, що вони швиденько дойдуть. Ще один перчик знайшла. Ось, і ще багатенько зелених помідорів. На городі замість картоплі посіяла гірчицю, вже зійшла. То була засуха, не зійшла, а тепер е, трохи дощило. У нас два дні без перестання був такий ряснющий дощ, і після нього гарно-гарно все зійшло. Ось, а я ще сьогодні на базарі придбала, е, вже два роки поспіль купую в одного продавця цибулю, зараз покажу.
Посадковий матеріал, цибулька. Здається, він казав, радар він називається. Ось така довгенька і гарно родить. Ми минулого року купували з мамою разом. Я кілограм взяла цієї цибульки, і мені більш ніж достатньо вистачить на свої потреби. Тому що у жовтні я буду саджати і цибульку, і часник.
Ну ось, друзі, вже вечір, курочку з'їли, все, що залишилося з картоплі. Допікається ще підчеревина. І спекла такий от пиріг. Тут це схоже на королівську ватрушку. Такий от сирник з шоколадним бісквітом. Ну, подивимося, зараз ще гаряче, витягувати навіть важко з форми. Ну і все, в принципі. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу. Всім до зустрічі!